Мої вітання. 23 січня. Перець Асті посходив. Тут є трошки. Перець Богдан вилазить. Квіти попідростали. Такі чіткі рядочки. Газаньки. Справжні листя вже починають. Суперелітні чорнобривці. Також еліта з газаньок. Ось така. Дивіться, які чіткі рядки. Редиска. Редиска в касеті, представляєте собі? І ось тут теж редиска. Поставив на котел за 2 дня вроді покінчилось. Ну і картопля. Були б жуки з'їли. І зеркала. Зеркала дуже допомагають відбивати сонячні промені. Ось так квіти ростуть. Скоро сюди переїдуть ще і помідори будуть сіятись. Помідори і перці. Лампи горять до 12 часов ночі з 8 ранку. Лампа обична, світодіодна, 20 Вт. Напряму від 220, які підключаються. Це дуже часто задаваєме питання.